Вітаю, друзі! Змагання із Богом. Вісім сценаріїв закінчення війни для України. Чим далі ми від початку війни, тим більше число сценаріїв її закінчення. Експерти прогнозують щонайменше вісім. Найчастіше говорять про німецький, корейський та фінський. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам насправді дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Також, якщо не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Британський історик Тімоті Гартон Еш у нещодавній колонці для Financial Times спростовує імовірність німецького розвитку подій. Перш за все, він звертає увагу на те, що українські обставини докорінно відрізняються. Німеччина була поділена в якості покарання за те, що розпочала Другу світову. Цю ж війну почала Росія. Тобто поділом каратимуть не державу-агресора, а її жертву. По-друге, поділ Німеччини відбувався за умов, коли нацизм був переможений та засуджений, а його лідери, що вижили та яких вдалося піймати, опинилися на лаві підсудних у Нюрнберзі. Міжнародний суд у Гаазі видав ордер на арешт Путіна, але суд над ним виглядає далекою перспективою, якщо взагалі таки відбудеться. І вона, додам тут від себе, може взагалі зникнути, якщо дійде до перемир'я. Майже напевно Путін вимагатиме відмінити ордер на свій арешт. Та головне, німецький сценарій став можливим, оскільки Західна Німеччина знаходилася під контролем американських і британських військ, а через десять років її прийняли в НАТО. Україні обіцяють вступ до НАТО. Але це обіцянка-цяцянка. І лише декілька країн Альянсу підтримали пропозицію французького президента Еммануеля Макрона відправити свою армію в Україну. Навіть скромні вимоги Зеленського встановити повітряний щит над сусідніми до Польщі українськими землями не знаходять відгуку серед більшості західних союзників. Німецькі паралелі допомагають зрозуміти, чого боїться Захід. Уявімо, як могла б закінчитися Друга світова війна, якби Гітлер мав ядерну зброю. А Путін її має.
І страх її застосування стримує країни НАТО від участі у війні. Можна сперечатися, наскільки цей страх має серйозні підстави і чи НАТО готове до великомасштабної війни взагалі. Але це не змінює головний аргумент. Для того, аби німецький сценарій для України став реальністю, на її території мають бути війська західних союзників. Те саме стосується, до речі, і корейського сценарію. Він ближчий до українського, бо на момент закінчення Корейської війни у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році і С Ш А, і С Р С Р мали ядерну зброю, тож існувала загроза її застосування. Але це не прискорило кінець війни. Варто нагадати, що Сталін запропонував почати мирні переговори ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому, коли фронтова лінія більш-менш стабілізувалася, але бойові дії тривали після цього ще два роки. Причиною була незговірливість Кремля щодо умов миру. На щастя, Сталін не дожив до кінця війни, і його смерть зрушила перемовини з мертвої точки. Ми усі бажаємо також кінця Путіну. Але розраховувати на це не варто. Хоча тривалість його правління уже на рік перевищила час володарювання Сталіна, він на два роки молодший, не п'є, не курить і збирається жити і правити довго, щонайменше до дві тисячі тридцятого року. Залишається фінський варіант. Фінляндія зруйнувала плани Сталіна на легку перемогу у тисяча дев'ятсот сороковому році, та їй все ж таки довелося уступити частину своїх земель. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Фінляндія спробувала повернути територію, приєднавшись до війни Гітлера проти С Р С Р. Та після Сталінграду змушена була піти на сепаратний мир. Врятувавши себе від повної радянської окупації, Фінляндія не тільки втратила ще більше своїх земель та формальний нейтральний статус, але й фактично перетворилася на державу-сателіт С Р С Р, ледь не шістнадцяту Радянську Республіку. тридцять років там правив авторитарний Урго Кекконен, великий друг радянського народу і, правдоподібно, агент К Д Б. Але за той час Фінляндія потихеньку робила потрібні реформи і після розпаду С Р С Р стала однією із найрозвинутіших держав Заходу, а після початку великомасштабної російсько-української війни увійшла до складу НАТО. Фінляндизацію України пропонував і Генрі Кісінджер. Він мав на увазі відмову України від членства у НАТО в обмін на гарантії безпеки. Але навіть сам Кісінджер, зрештою, відмовився від цього плану. Якщо ж говорити не про тактику, а про стратегію, то спокусливим є фінський рецепт – піддатися зараз, щоб перемогти завтра. Зрозуміло, що Росія Путіна не має довгострокового майбутнього так само, як і С Р С Р Сталіна. Але ми живемо не довгостроково.
Ми живемо з дня на день, і Україні зараз реально йдеться про те, щоб вижити. І тут приходимо до ключової слабкої ланки німецького, корейського та фінського сценаріїв. У кожному з цих сценаріїв не йшлося про те, щоб стерти Німеччину, Корею чи Фінляндію з карти світу. Навіть при всіх обмеженнях, які накладав Кремль і комунізм на ці держави, ані німецькій, ані корейській, ані фінській ідентичності нічого не загрожувало. Тепер же Путіну йдеться саме про знищення української ідентичності. Доказ цього бачимо в активній русифікаційній політиці на окупованих українських землях. Тому усі розмови про перемир'я з Росією є пустою фантазією. З таким самим успіхом можна було пробувати переконувати Гітлера у тисяча дев'ятсот сорок другому році припинити Голокост євреїв, або теперішній Хамас перестати воювати проти Ізраїлю. Перемовини з ними можливі лише з позиції сили. А варто визнати, ані в Україні, ані у Заходу зараз цієї сили немає. Принаймні поки що. Треба прийняти гірку правду. Захід залежить від України набагато менше, аніж Путін. Хтось колись добре пояснив це простою формулою. З Україною Росія схожа на США, тобто стає світовою супердержавою. А без України всього-навсього Канада. Якби Захід залежав більше від, він би діяв активніше. А поки що обговорення усіх сценаріїв закінчення війни, які пропонує нам Захід, є димовою завісою, покликаною прикрити брак активних дій. Усі ці сценарії побудовані на аналізі досвіду минулих воєн. Та вони всі мають одну ключову помилку – наївну і романтичну віру в те, що історія може чогось навчити. Історія може підказати, які варіанти розвитку можна очікувати на підставі аналізу довготривалих тенденцій. Є щонайменше три, котрі говорять на користь України. Той, хто починає війну, найчастіше її програє. Переважно виграє та сторона, яка захищає свої землі, і демократії воюють краще за авторитарні режими. Але всі ці тенденції стають тим більш примарними, чим довше триває війна і чим більше додається нових факторів. В історії постійно стається щось вперше, щось, що перекреслює усі попередні тенденції. А наша війна багато у чому вже є безпрецедентною. Тому чим далі ми від її початку, тим насправді примарнішим стає кінець. Пробуючи його відгадати, ми якби змагаємося з Богом, з усіма належними наслідками. У сухому залишку залишається один сценарій – ізраїльський. Ми маємо навчитися, як Ізраїль, жити в умовах перманентної війни, з більш або менш короткими перемир'ями, поки Росія більше не зможе чи не захоче вести війну. Поклавши руку на серце, маємо визнати, Ми вже живемо у такому режимі, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. Ми скаржимося, що несемо втрати, ми кровавимо, ми втрачаємо рідних і близьких, ми живемо у тривозі і травмі. Але це не той рівень насильства, який зазнали наші предки-українці у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому чи у тисяча дев'ятсот сорок другому роках. Реально, тяжко тим, хто на фронті. Але у тилу більшість з нас може вести нормальне життя, наскільки війна дозволяє нам таку нормальність. А це якраз і є той режим, у якому живе Ізраїль майже від самого початку свого існування, і попри старання ворогів не зникає з карти світу. Тому замість гадати про сценарій закінчення війни, готуємося до переведення нашого життя на рейки перманентної війни. Для того багато ще треба буде зробити у нашій економіці і нашій політиці. Але для початку до цього сценарію треба підготуватися ментально. І дай Боже, щоб я виявився неправим. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня, малята», як казав класик. Хоча, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого ж це сьогодні вже хвилює? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і якщо ви ще не підписані. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.